Друзі, вітаю! Мене звуть Павлов Максим, це канал Onpage School, і в цьому відео ми з вами поговоримо про маркетинг в Instagram. Але перед тим, як ми почнемо, поставте лайк цьому відео та підпишіться на цей канал, якщо ви ще це не зробили. А якщо вже зробили, то можемо починати. І так, давайте починати. Що таке маркетинг в Instagram? Це створення візуального контенту, сторіс, reels для взаємодії з аудиторією, підвищення впізнаваності свого бренду, залучення клієнтів і, як наслідок, це отримання продажів. Якщо так коротко сказати, що таке маркетинг в Instagram, це робота з контент-маркетингом. Тобто ми публікуємо контент, люди його знаходять, люди взаємодіють з цим контентом і долучаються до нас в якості наших підписників, а потім в якості наших клієнтів. Це от основна штука, це от контент-маркетинг. Далі у нас є реклама з вами, нам доступна реклама в Інстаграмі двох форматів, це підвищення там вашого посту або реклама через кабінет. І ще ми можемо застосовувати різні колаборації з блогерами, з мікроінфлюенсерами, тобто отримувати ще якусь аудиторію там ззовні. Оце от три таких основних напрямки, але от якщо ми кажемо про Інстаграм, це, по-перше, контент-маркетинг. І у нас, як у справжніх маркетологів, звичайно, повинні бути цілі. І так, які у нас повинні бути цілі в Інстаграмі? Да, і нам треба визначити цілі, підвищувати лояльність, впізнаваність свого бренду для тих, хто заходить на вашу сторінку. І отакі цілі я для вас склав, які можуть бути у вас цілі, це підвищення впізнаваність бренду, залучити нових підписників, збільшувати продажі, будувати ком'юнити і привернути трафік на сайт, якщо у вас великий проєкт, якщо у вас є сайт. І починаємо ми завжди в маркетингу з аудиторії, тобто ми визначаємо нашу цільову аудиторію. Можемо назватись по-різному: персони, портрет клієнта, аудиторія. Це все про одно. Це про те, як виглядає наш клієнт. Це його діапазон по віку, тобто це молоді люди, більш старші люди, це стать, якщо у нас там якісь тематичні товари, там, да, прикраси для жінок, у нас там, звичайно, що буде стать жінки. А от, хоча чоловіки теж можуть купувати там як подарунок. Тобто ми визначаємо наші портрети, там основний портрет, там додаткові портрети. Далі локація. Якщо у нас офлайн бізнес, це, звичайно, ми обмежені там нашою локацією. От, якщо якісь там онлайн послуги, то, звичайно, це worldwide, тобто ми можемо працювати на весь світ. Далі інтереси цієї аудиторії. Чому? Бо якщо ми знаємо інтереси, нам легше буде настроювати таргетовану рекламу. І саме важливе пункт – це проблеми та потреби. Якщо ми задовольняємо нашим продуктом потреби наших клієнтів, то вони будуть прагнути купувати наш продукт там або послугу. От. Ну і поведінка в Instagram, як вони себе ведуть, як вони звикли потребляти контент. І якраз далі ми переходимо до контенту. Давайте з вами подумаємо, якщо ми там з вами ведемо дві сторінки, або у нас два проекти, один під Україну, один, наприклад, під USA, під Штати. Якщо ми працюємо з клієнтами з України, то контент такий більш емоційний, патріотичний. Патріотичний – це нормально патріотичний, без шароварщини, такий нормальний патріотичний контент. А от українською мовою, ну, для мене це очевидно, що спілкування українською мовою, хоча я бачу різні приклади, але, ну, моє особисте переконання, що зараз потрібно створювати контент, ну, тільки українською мовою, якщо ми працюємо в Україні. Якщо ми працюємо десь там на Заході, то, звичайно, на мові тої країни, де ми працюємо. От, і з якимись теплими історіями, бо зараз люди всі травмовані війною, да, і треба трошки от пом'якшити цю комунікацію. Раніше до війни були такі, знаєте, більш агресивна комунікація, тобто ми прагнули виділятися на фоні конкурентів. Зараз більш така, знаєте, лайтова подача контента, більш така тепла, більш приємна. Якщо ми працюємо на ринок США, то такий high quality visual, там дуже, дуже великі вимоги до контенту, бо контенту багато, і треба виділятися, і вже такі є, знаєте, бенчмарки по якості контенту. Value driven контент, тобто контент, який додає якусь додану вартість, тобто якісь корисності, якісь там чек-лісти, якісь гайди там і так далі. І багато сторітелінг, вони дуже люблять історії, все продається через історії, тобто вона трошки відрізняється, якщо ми працюємо на різні країни. Який тип контенту ми можемо застосовувати? Навчальний, це завжди працює, тобто навчати свою аудиторію, tips, тобто якісь там поради, how to, як щось зробити, це дуже класно завжди заходить. І, звичайно, другий тип контенту, який теж ну, завжди заходить, це розважальний контент, якісь меми, тренди, от ви помічали, да, заходить. Я зараз не буду показувати ніякі тренди, бо якщо я покажу, він на завтра вже не буде <laughs> актуальний цей тренд. А от, ну, ви помічали, що там якась картинка, і потім вже на цю картинку накладується текст і по своїй компанії, тобто якась картинка залітає, і всі срочно роблять такі ж самі меми, на завтра вони вже не актуальні, тобто тут потрібно, щоб ви це зробили дуже вчасно. А от продаючий контент, тобто огляд товару, відгуки, кейси, дуже, дуже прикольно, коли ви прям показуєте, як працює товар, бо там, знаєте, на інтернет-магазинах якась біла там картиночка, красива фотка товара і все. От, якраз соцмережі, вони створені для того, щоб люди більш глибоко занурювали і бачили цей контент в дії, там, на людині, або там якось там розпакований, показаний, як він працює і так далі. От, закулісний контент завжди теж дуже класно працював, тобто якщо у нас там, ну, внутрішня кухня, да, якщо у нас там ресторан, покажіть внутрішню кухню, або там якась у вас студія продакшена, теж покажіть людям, дуже цікаво, як воно виглядає от з іншого боку, тобто як відбувається цей процес, як виглядає бекстейдж, це дуже завжди людей ну, маніло, <laughs> приваблювало. От. І user-generated content, якщо у вас ваші юзери готові створювати контент, можна придумати якісь там комунікації, щоб люди вам надсилали якісь відгуки, якісь історії про ваш товар, про ваш бренд. Це дуже круто, коли контент створюєте не ви, а коли контент створюють ваші клієнти, це завжди класно, бо це і вас розгружає трошки, і це створює якийсь віральний охват, це теж дуже прикольно працює. А які формати контенту? Ну, звичайно, на зараз працює краще за все Reels. Чи є людина, яка не дивиться Reels? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я не люблю ці Reels, але в мене є друг, який мені постійно скидує Reels. Я відкриваю його повідомлення, так пролістую, там десь 10-15 приходить. От, я потім, ну, коли скучно стає, я їх дивлюся. Ну, от, він, правда, каже, ну, там, він присилає якийсь там лайк, ставлю чи ха-ха, він каже: "Ти не подивився, бо там відео довше йде, не пройшло стільки часу. Мені здається, ти не дивишся мої рілси". Я: "Ні-ні-ні, дивлюсь, дивлюсь". А от, але, <laughs> ну, звичайно, дивлюся, от, але не дуже часто, бо це займає дуже багато часу. Ну, рілси зараз дивляться майже всі, тому рілси працюють класно. І треба подумати, як ви можете застосувати ці рілси для своєї компанії, тобто створіть рілси там, на близько до своєї тематики, щоб воно завирусилося і люди більше дізналися про вашу компанію. Звичайно, в цьому рілсі треба використовувати якісь елементи фірменного стилю, щоб люди запам'ятали вашу компанію. Далі сторіс – це вже для залучення там прямого контакту, пости каруселі, навчальний або оглядовий контент. Воно ще працює, звичайно, вже трошки гірше, ніж раніше, але все ще працює. Ну і ще у нас є live-трансляції та гайди. Вот, це працює теж трошки менше. Так от у нас по убиванню цей контент, ці формати контенту розташовані на цьому слайді. От, і давайте підемо з вами далі. Звичайно, там ми придумали, як ми будемо створювати цей контент, а нам треба створити контент-план. Тобто, щоб ми кожен день там не прокиналися, не думали, там, блін, треба щось запостити, да? Я не знаю, що, я вже про все, що можна, розказав. Ви робите там мозговий штурм раз в місяць, складаєте графік публікацій, розказуєте, що ви будете там публікувати, і створюєте такий контент-план, і вже полегшуєте собі завдання. От я там набросав приклад контент-плану в табличці, що можна робити от на місяць. Тобто ви спочатку визначаєте, скільки вам потрібно контенту, який це тип контенту, це там який формат контенту, це пост, це Reels, це Stories, там, і яка частота публікації контенту, і ідеї для контенту. Спочатку ідеї, потім ви вже створюєте там, обираєте там якісь локації, які вам зручно, і потім вже створюєте цей контент.
І, звичайно, контент – це у нас про гроші, вам потрібно витратити або час, ну, витратити якийсь ресурс, або час, або гроші, тому ну, нам потрібно до цього підійти дуже серйозно, щоб ми не публікували те, що нам не потрібно. Йдемо далі. Далі у нас просування цього контенту. Це мемчик, може пам'ятаєте, як Цукерберга викликали в суд, він каже: "Ми просто настроювали рекламу", а от, і його там оштрафували <laughs> набагато, набагато грошей. От, нам потрібно з вами адаптувати, да, свої сторінки під просування. Є у нас органічне просування. Що ми для цього робимо? Робимо такий SEO-friendly опис профілю, тобто оптимізуємо його під ключові слова, думаємо, як людина буде шукати, і пишемо там "ресторан Київ", там, а потім вже назву ресторану, да, якщо людина буде нас шукати ресторан в Києві. А от робимо хештеги, да, теж тематичні і брендовані. Робимо геотеги, особливо для локального бізнесу, бо там людина може шукати тільки в якомусь радіусі. Співпраця з мікроінфлюенсерами, giveaway, ну, giveaway вже працюють, чесно кажучи, так собі. Я б вам не дуже рекомендував це робити, бо там люди підписуються, потім відписуються, і це алгоритми бачать Інстаграма, і це не дуже буде впливати на подальший ваш розвиток вашого проекту. І у нас є з вами звичайна реклама, це реклама в самому Інстаграмі і реклама в Google Ads Manager. Це різні типи реклами. Реклама в Інстаграмі, коли ви просто там нажимаєте "просувати публікацію", тобто ви обираєте публікацію і потім вже її просуваєте. А реклама в Ads Manager вам не потрібно публікувати, ви просто створюєте набір банерів і робите рекламу на ту аудиторію, яку ви визначили. От і у нас є таргетинг, у нас є інтерес, у нас є поведінка, у нас є схожа аудиторія, тобто у нас доступно дуже багато інструментів для того, щоб знайти свого клієнта або своїх клієнтів. А що сказати от про різницю між Україною та США? В Україні дуже, дуже добре працює локальний таргет на невеликі міста з релевантною позицією. Тобто, якщо у вас якийсь там офлайн бізнес або якісь точки, дуже просто можна обрати по радіусу, обрати от місто і в якому радіусі ми будемо показувати. А США, звичайно, більша країна, да, набагато. І тому там більше уваги до точного сегментування. У нас включається ретаргетинг, бо напряму залучувати клієнта дуже дорого. Залучення клієнта — це у нас називається Customer Acquisition Cost, і воно там зазвичай більше, чим клієнт не те, що нам там приносить прибыли, взагалі вся його виручка, все його value може бути менше, чим залучення цього клієнта. Тобто потрібно цього клієнта повертати, використовувати ретаргетинг, створювати lookalike, тобто схожі аудиторії, і там Можна вести людей в додатки там і так далі. Тобто його утримувати, це у нас retention маркетинг. Трошки інші підходи при настройці реклами для Інстаграма і в Україні, і в США. І зазвичай, якщо ми там справжні з вами маркетологи, нам потрібно робити аналітику, аналізувати, що ми зробили, що ми зробили правильно, що нам зробили неправильно. Якщо ми щось зробили неправильно, більше так не робити. Якщо ми щось зробили правильно, це треба сегментувати, збільшувати, збільшувати бюджет і таким чином, в принципі, маркетинг і працює. Заходимо, там, формуємо якусь гіпотезу, вона у нас вистрілює, ми заходимо в цю от волшебну там золоту акцію і множимо, множимо, множимо її. А що ми можемо з вами відстежувати? Охоплення, взаємодію, це у нас називається engagement rate. Я потім в якомусь відео розкажу, які там нормативи для engagement rate. Вот. Ну, там, зазвичай там від 5 до 10, це у нас нормальний показник engagement rate. Кількість підписників теж можемо використовувати як метрику. Можемо відслідковувати CTR, тобто як люди вже переходять там на наш сайт або якісь створюють ключові дії, і можемо фіксувати продажі. Можемо фіксувати продажі через саму аналітику, через UTM-метки, тобто через Google Analytics. Можемо використовувати такі от мікросайти, там як Linktree, або я роблю всі сайти на SendPulse. У них є функціонал створення мікросайту. І от які нам доступні інструменти: Instagram Insight, Meta Ads Manager, Google Analytics, це вже для більш такого просуненого рівня. Можна використовувати такі сокращалки, Bitly, тобто просто зашивати посилання в сокращалку, ми бачимо, скільки людей перейшло по цьому посиланню, і такі вже робить висновки. От. Або там інші сервіси, там Later, Hype Auditor і так далі. І такі от трошки практичних порад в кінці. Використовуйте AI-контент, наприклад, там, для генерації фонів, візуалів і так далі. Тобто спрощуйте собі роботу, використовуйте AR-фільтри, використовуйте Reels з інструкціями, це у нас зараз там лідери по охопленням. Робіть різноманітні нативні інтеграції з інфлюенсерами і використовуйте Instagram Broadcast канали, це такий відносно новий у нас канал. От таку от інформацію я хотів вам дати в цьому уроці. Дякую, що ви подивились це відео. Пишіть коментарі, якщо у вас з'явилося після цього уроку, і якщо воно вам сподобалось, поділіться цим відео зі своїми друзями. На цьому в мене все. До зустрічі. Пока-пока.